Ну і вітаю, 18-й пакет санкцій прийнято. І найцікавіше у цьому прийнятті не те, що зігнулася Словаччина і їхній очільник Фіцо після телефонного дзвінка Мерца до нього. Але мене цікавить більше питання: куди зник шановний або нешановний Орбан? Ну, де він подівся? Він насправді мав бути присутнім у цій дискусії щодо блокування 18-го пакету санкцій, але він вивітрився. Так якісно провела з ним роботу Європейська комісія і, можливо, особисто Урсула фон дер Ляєн. Невідомо, хто зателефонував йому і переконав цього відомого прокремлівського агітатора і відомого підтримувача Путіна і відомого противника України і особисто української влади, і кожного, я відчуваю, українця зокрема. Де він подівся? Немає його. І ось так має Європейський Союз впливати на тих, хто буксує, хто зупиняє, хто гальмує їхню діяльність і діяльність санкцій.